Зрозуміло, що нинішні 5 тисяч сил, які будуть зосереджені для навчань чергових, не є достатньо, щоб проводити таку серйозну операцію. Але якщо й буде щось Росія проводити, то, як показали дослідження, аналіз, це буде свого роду комбінована операція, яка чимось буде нагадувати те, що ми бачили у 2014 році і в Криму. Це все насправді давним-давно відомо. І те, що Білорусь використовуватиметься надалі як майданчик загрози по відношенню до балтійських країн, країн Балтійського регіону, Центральної Європи, то це відомо ще із доктрини Радянського Союзу, яка перекочувала в доктрину Рашистської Федерації воєнну.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.